Вітаю, мене звуть Світлана Філі, я психологиня в методах ка пе те та терапії прийняття відповідальності, схемотерапевтка в процесі акредитації та засновниця простору здорового рду, бо сама маю цей діагноз і розумію, як хороше ком'юніті, де тебе підтримують і розуміють, допомагає краще адаптовуватись. Мене захопила психологія ще з десятого класу. Вивчаючи книгу «Основи психології», я зрозуміла, наскільки є цікавою людиною і як сильно я хочу допомагати людям знаходити рішення для їх проблем. У дві тисячі тринадцятому році я вступила в Житомирський державний університет імені Івана Франка, маючи багато годин практики, цікавих лекцій і чудових менторів, які підсилювали моє бажання розвиватися в цьому. Тоді ж я зрозуміла, що це буде професія мого життя. Зараз, на даний момент, я маю більше ніж дві тисячі годин практики, більше ніж сто клієнтів і таке ж сильне бажання допомагати людям знаходити виходи в їх ситуаціях. Певний час я поєднувала роботу в ай ті та психологію, але з початку повномасштабної війни я потрапила в гуманітарну організацію, бо дуже хотіла допомагати людям, які вимушено покинули свої домівки або які почувають себе дуже погано. Я допомагала кризово, відкрила три психологічні центри, налагодила повністю там роботу, проводила індивідуальні сесії та групові підтримуючі сесії. До мене зверталися люди з посттравматичним стресовим розладом, депресивними симптомами, панічними атаками. Я допомагала їм віднайти нові опори, адаптуватися до нових умов, зменшити симптоматику флешбеків, повторюваних травматичних подій. Я працювала в екстремальних умовах, коли відключували світло, коли не було доступу до води, до тепла, або ж коли починалися обстріли. Я розумію, наскільки складно працювати в таких умовах, і я досі захоплююсь людьми, які змогли переїхати з гарячих точок і жити тут нове життя. Я поєдную в своїй роботі когнітивно-поведінкову терапію, яка допомагає відслідкувати нав'язливі, противні думки, які змушують застрягати. Також терапію прийняття і відповідальності, яка допомагає орієнтуватися на власні цінності, і схемотерапію, яка допомагає глибинно віднайти того критика, зменшити його, зрозуміти, які потреби вам потрібно закрити емоційні.
Працюючи з людьми, я зрозуміла, наскільки важливо сформувати цей безпечний простір, де ви можете розповісти про найголовніше – вашу історію, ваші болі. І я можу бути вашим наставником, який супроводжуватиме в кризових моментах або в ситуаціях, де вам дуже складно. Моя основна спеціалізація, як ви вже почули, робота з людьми, які вимушено покинули свої домівки. Я допомагаю людям, які відчувають самотність, депресивні симптоми, страхи, тривогу, які не можуть адаптуватися до нової реальності, які мають низьку самооцінку і хочуть зрозуміти, чим все-таки їм займатися. Ми будемо разом віднаходити думки-липучки, зменшувати вашого нав'язливого критика, шукати ваші цінності, ваші опори. Навчимося технікам саморегуляції та як збільшити вашу стресостійкість. Мені дуже цінна робота з людьми, бо я відчуваю, що є максимально корисно в цьому. І мені хочеться бути тим ментором, який дасть вам простір, де ви можете бути собою, розказати свою історію безпечно, без сорому. Я вірю, що професійна та якісна допомога з теплим стосунком з психологом допомагають створити ґрунт для якісної плідної роботи в подальшому. Я запрошую вас в терапію, якщо вам відгукується все, що я вам сказала до цього, і мій підхід. До зустрічі!